Так, здравствуйте, я хочу вам розказати про історію болезни казахської дівчини, у якої біль у спині зразу почалася, потім воно давало їй ногу. По своїй системі, яку я вже 2 роки займаюся, це в неї все одно все було вип'ячування сюди диска, яка за счет мишечної маси віддавала сюди у боль. Ну, боль до ноги, коротше, туди понижче до коліна воно викидало боль. Ну, ввиду з того, що їй ніхто не допоміг цього зробити, сама проста процедура ставить ці диски на місто. Врачі завжди стараються, це воно поведено в усьому світі, аби тільки заробити. Вони по-любому ця операція не задаром їй робилася, вони собі заробляли гроші. А для цього просто треба зробити нагрузку наоборот. Якщо взяти оце диски, оце, допустимо, їхнє, воно паралельно між ними є. То за счет нагрузки диск одна сторона, за счет людина здвигається, тому що це типа шарнір, що він в будь-яку сторону двигається. Здвигається і він видавлює диск сюди на задню сторону, це якщо нагрузка була спереді. Якщо нагрузка іззаді якось або набік, він тоді може іде, яка диск упадає всередину. Ці недостатки дуже легко устраняються методом прогиба і нагрузку давати, яка людина може зробити собі наоборот. За счет нагрузки, тієї, що ми не можемо равномерно дати, щоб вона була перпендикулярно людині. Це равносильно, як всі дивилися мультик «Ну погоді», як йому сів, коротше, метелик на штангу. Так само людина не може дві руки разом напрягти і дві ноги. І виходить, диск, він може або сюди поїхати, або назад, ну це на бік, або на цей бік, або, допустимо, навіть вперед він скакає. Він ніколи не вскакує перпендикулярно так людині, він не вскакує, він з такими перекосами буде. Якщо нагрузка в цю сторону, що людина нахилилася, він завжди полізе на оцю сторону. І все воно так воно вже в круговому оцього він двигається. Так, на сторінці рів'як, вільний рух гадяч, тому я поначалу вже займався біля шифонера. Тепер в другій обстановці я стаю від дверей, це двохстворчаті двері, я відкриваю до упора. Стаю сантиметрів 50-60 від дверей. Сам себе, щоб край дверей мене напополам ділив де-то, посередині мене. Беру на уровні плечей. Прогинаюся вперед. Вперед прогинатися не отак, як я, що лобом упираюся, а отак. Перед поясом упиратися саме ближче і уходжу до рівня плеча. П'ята в мене остається на землі стоять, на полові. Ляву ногу я убираю. Дверима так, типа, упираю руки, щоб нагрузку роблю, що я хочу їх підняти. А ногою пересилюю і боковим движенням я роблю нагрузку. Тоді в цей момент диск, якщо він в цю сторону пішов управу, він типа на місце стає. За одну процедуру це може не вийде.
Потім стаю, у мене були два диски, що один туди, другий туди пішов, уліво і вправо було сміщення. Тепер так само цю саму ситуацію роблю. Ховаюся на уровні плеча, ногу праву послабляю. Лівою ногою напрягаю руки і лівою пересилюю. Потім третій варіант, я, як обично, це ну, не кожен день, днів через два-три буває, коли що заболить. Я двома руками впираюся, прогинаюся максимально. Рівно так, ну, щоб до дверей, до плоскості. Ноги тільки завжди, щоб ноги були рівно в коліні, ні в якому разі не згиб. Бо тоді буде прямолінійність поперека із тим. Отак і напрягаю, і ногами знову себе пересилюю, так я його цими процедурами я ставлю на місце. Так, якщо другий раз, що бува не виходить, ну другий раз або підніме, що воно так починає пекти. І отак як ходиш, воно пече в сторону. І така боль, вона дуже слабенька. Начало дисків, як вони вилазять, воно просто пече. Потім вже через года воно усложнення, тоді вони вже сильно болить. То я другий раз беру, отак роблю все те саме, тільки отак ривками. І головне, треба його набік стягнути. Так само, як типа, що шифонер перемістити на сантиметрів 15-20. То якщо болить під лопаткою або що, треба руки ставлять повище, отак скільки достає. Такий самий прогиб. Як оце все діло робиш, нагрузка, вона от поперека піднімається трошки, диски шевеляться і в сторону лопатки. Ну, вище лопатки шию воно вже не може потягнути. До лопаток воно уровень бере. Це і згиб, угли, і згибу, це все діло. Якщо якимось образом людина підняла неудобно вес і це западають диски всередину, то це врачі кажуть обично, що у паху сюди б'є. Для цього просто легкий виход робиться. Якийсь станок або щось таке важкеньке, людина прогинається у ту сторону, в яку б'є. І старається рукою отак піднімати, щоб нагрузку робити. Тоді диск, він должен, якщо він вперед пішов, він по-любому попливе назад. Так само, як і тут. Якщо диск ось сюди пішов на цю сторону, наперед, на косячок, от сюди, допустим, нагрузка отак нахиляється, нагрузка, і він тоді диск полізе на своє місце нове. Чим довше людина буде застарюватися це місто перекоса диска, тим воно не знаю, воно хрящується, не хрящується, але має за 14 років, диски з 97 року я ніде не мог його поставити, то вони стали на місце, я вважаю. Має легке движення, все нормально виходить. Оце приблизно такий вид має стан дисків, який він є. Якщо людина, це я нахиляю банку на себе, це значить, я якийсь груз піднімаю. Якщо я роблю його, піднімаю, диск у мене нарушається, він такої форми, типу він вилазить. Для того, щоб його поставити назад, всього-навсього треба Обратну нагрузку зробити і до ощущення болі. Якщо поначалу боль починається, якщо диск нарушається, він пече, ну, грубо говоря, так як укол, який дають там, що дуже пекучі уколи, він такий, як у голку заганяють, воно запекло. Через время він 2-3 дні отак побуде, людина забуває, каже, у мене спина пройшла. Вона в самом ділі не проходить. Це особливо для молодого покоління, хочу сказати. Якщо запекло в спині, зразу робіть, поки у вас ще є це, поки можливі зразу. Як назад диск уходить, як вже його тут прогинатися і нагрузку робить, боль тоді тупа. На цю боль не обращайте внимання. Ну, прежде чим робити оці всі варіації, я просто совітую, я його проходив томограф, і щоб пацієнти ці проходили. Там вже точно знають, куди воно полізло, що з ним робити. А технологія дуже проста. Ну тільки не операція, ще раз кажу. Операція — це самий останній случай.